Водій Б М В раптово став пасажиром. Приголомшливий поворот у справі про резонансну смертельну аварію у Дніпрі. Вчора ввечері елітна Б М В на шаленій швидкості влетіла у Форд. Від удару загинула десятирічна дівчинка, водій і ще троє його пасажирів, серед яких двоє дітей сильно травмовані. Після аварії мережа буквально вибухнула інформацію про ймовірного винуватця, водія Б М В. Неповнолітній не мав водійських прав та причетний до ще однієї резонансної аварії. Але, за словами поліції, цей хлопець був лише пасажиром. Хто ж став імовірним винуватцем? Репортаж Марка Ручки.
Травмований шаленим ударом чоловік схиляється над вже бездиханною племінницею. Це перші секунди після страшної смертельної аварії у Дніпрі.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Життя десятирічної дівчинки забрав гонщик, який летів темною вулицею. Біля зупинки громадського транспорту його елітний Б М В б'є інший легковик.
Короче, на детском комбинате просто жесть.
Житломасив «Червоний камінь». Саме на цій ділянці дороги сталася резонансна смертельна Д Т П. За даними поліції, водій чорної елітної Б М В на шаленій швидкості врізався у форд, який намагався розвернутись. Про злощасну трагедію нагадують розкидані дорогою дитячі іграшки.
Садить и без выкупа, как у нас в стране всегда, то выкупают всегда людей почему-то.
Ув'язнити треба без викупа, як у нас в країні буває чомусь. Так, саджати треба.
Таких садить надо, конечно.
З вечора йшла з маршрутки, і я бачила вже розбиту машину, і нічого тут не було, тільки машина розбита була і все. Ну, і ще в десять часов її не убрали.
Буквально одразу мережу розриває інформація про ймовірного винуватця аварії. Це сімнадцятирічний молодик, який, попри юний вік і відсутність водійського посвідчення, регулярно ганяє на тій самій Б М В, яка й фігурує в смертельній автотрощі.
Мировоззрение.
Що ти, малий? Ля котлета, яка, а? Не расслабляйтесь, молодые.
Але версію про неповнолітнього гонщика-мажора геть ламає офіційна версія поліції. За даними слідства, в машині були двоє молодиків, обидва попередньо тверезі. Але за кермом міг бути товариш сімнадцятирічного юнака. Саме його і затримали. За кермом не був ось той хлопець, про якого всі говорять.
За кермом перебував той водій, який на даний час затриманий. В мережі почала ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна, для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший. В...
Водій дві тисячі п'ятого року народження, він є власником цієї машини?
Ні, він не є власником цієї машини.
З'ясувалось, сімнадцятирічний молодик, якого нині називають пасажиром, влітку вже був причетний до жахливої аварії. Саме на цій Б М В у центрі Дніпра збив двох дівчат просто на пішохідному переході.
І в нас є висновок, що у потерпілих тілесні ушкодження легкі.
Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, які після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Коли все настільки заплутано, що ж робити батькам загиблої дівчинки та травмованих дітей, щоб покарали реального винуватця?
Дійсно, якщо її не знімала камера, <clears throat> якщо свідки особисто не бачили, що там він сидів за кермом, довести цей факт неможливо. Тобто керував він транспортним засобом чи ні. То повинні проведені бути ряд експертиз. Це все час. Стосовно от того, як бути батькам в цій ситуації, я би рекомендував найняти адвоката.
А поки слідство триває, в лікарні борються за життя ще чотирьох поранених. Дві дитини одинадцяти та тринадцяти років зараз в реанімації. У молодшої черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої м'яких тканин. Старша дівчинка у тяжкому стані.
Старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
Відомо, батько загиблої десятирічної Мілани військовослужбовець, а того трагічного вечора вона разом з родичами поверталась додому з дачі. Аби питання щодо справжнього винуватця остаточно закрити, в поліції обіцяють провести генетичну експертизу. А усі, хто був свідком цієї страшної аварії, просять телефонувати на сто два. Марко Ручка, Євген Дрозд, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І прокуратура вже повідомила про підозру затриманому дев'ятнадцятирічному молодику, якщо його провину доведуть у суді за грубе порушення правил дорожнього руху, загибель десятирічної дівчинки та травмування ще чотирьох людей. Водію може загрожувати від трьох до восьми років за ґратами. Вже завтра йому обиратимуть запобіжний захід на час слідства. Прокуратура проситиме суд про тримання під вартою.